Як встановити тоталітарний режим? Спойлер, ми його з вами встановлювати не будемо. З вами, якщо що, Максим Кірсанов, викладач історії, і я розповідаю на своїй сторіночці у своїх відео цікаві факти з минулого, аналізую теперішнє, а також розповідаю про власний досвід в освіті, ділюся корисними порадами, які навчать вас ефективно навчатися. Як же встановлювалися тоталітарні режими? Було насправді кілька варіантів. Перший з них – це прихід до влади з допомогою демократичних виборів. Найяскравіший приклад – це Адольф Гітлер. Він обрався разом зі своєю партією до німецького Бундестагу і там отримав більшість. І, звичайно, пізніше він очолив уряд. А далі, далі, далі стало пізно. І коли люди схопилися за голови, уже в Німеччині існував тоталітарний режим Адольфа Гітлера під назвою Третій Райх. Інший шлях – це державний переворот. Прикладом такого може стати Іспанія та Італія середини двадцятого століття. Там, до прикладу, Беніто Муссоліні в Італії приходить з допомогою перевороту, і король Італії офіційно призначає його главою уряду. Із Франциско Франко трошечки легше або складніше, тому що він приходить до влади внаслідок цілої громадянської війни. Інший приклад – це прихід до влади з допомогою інших держав. Так, так, вам не почулося. Зокрема, протягом двадцятого та навіть початку двадцять першого століття такі держави, як ес ер ес ер, потім Росія, США, часто в деяких країнах встановлювали спеціально вигідні для себе тоталітарні режими, які будуть їм віддані. Відомі приклади встановлення таких тоталітарних режимів – це, до прикладу, Північна Корея або ж Румунія чи інші країни соцтабору, адже там Радянський Союз повстановлював маріонеткові тоталітарні режими.